Ну що, ми знаходимося Устимівка. Устимівка, вулиця Польова. Тут є такий будинок. Будинок, він трошки давній, такий, давній довгострой. Да, будинок, да, біля будинку що? Обща, ось обща криниця, все зашита забором, обща криниця. До будинку є хозприміщення, фундамент для хозприміщення. Матеріал на те хозприміщення. Ну що, туалет там є. Да, це воно продається як земля, документів немає, да. Ну що, зайдемо в будинок самий, попробуємо зайти. Да, будинок, в принципі, добротний, добротний. О, добротний. Щас. О, такий він будинок, ось. О. Зайшли капітальний. Значить, оце така у нас вхід. Вхід, да, з перекриттям. Ну, тут можна планувати. Ну, це я так понімаю, обща комната і пішло по кімнатах. По кімнатах. Сюди одна кімната. Отака кімната гарна. Ну, друга кімната, вже трошки тут підзаросло. Ось така кімната. Отака кімната. І ще у нас отака кімната, така кімната, да, треба робити ремонт криші, так. Ну і така кімната. У нас виходить такий варіант. На цьому, мабуть, все. На цьому.